Звернення до голови благодійного фонду Олексія Оскера. Ми, рідні військовослужбовці дев'ятого батальйону, які були прикомандовані до п'ятдесят сьомої бригади Луганської області з одинадцятого нуль п'ятого двадцять другого року в зону активних бойових дій на нуль, без належного озброєння з одним автоматом. Наші хлопці за півтора місяця жодного разу самовільно не покидали своїх позицій і виконували бойові завдання. Після того, як розвідка вивела їх з зони оточення, нашим хлопцям пред'являють самовільне залишення позицій. Також наші військові просили про доукомплектовування та медичний огляд. Їм відмовили. Далі їм в усній формі донесли, що вони мають здати військову зброю під печатку у військовому квитку та засоби індивідуального захисту та самовільно покинути місце дислокації. Після того, як наші військові доїхали до найближчого блокпосту, їх зупинили, після чого прибуло В С П з зброєю та наказали повернутися назад до місця дислокації, де їх утримують силоміць. Зі слів наших захисників, командування не вважає їх за людей і кажуть, що вони гарматне м'ясо, якого не шкода та можна списати. Ми зверталися до різних інстанцій, але нас ніхто не чує. Більшість хлопців потребує лікування, але їм ніхто його не надає. Просимо вас розібратися в цій ситуації і надати розголосу.